Молитва п'ята. О Ісусе, відблиску одвічного сяйва, пригадай про смуток, якого ти зазнав у світлі божественного пізнання, розважаючи над призначенням тих, що мали бути відкуплені завдяки заслугам Твоєї святої муки. Ти бачив великі натовпи засуджених, які йшли на вічну кару за свої численні гріхи. Тобі було жаль тих нещасних людей, загублених і зневірених. Задля того безмежного співчуття і милосердя, а особливо задля безмірної доброти, яку ти виявив розкаяному розбійникові, що був разом із тобою розп'ятий на Голгофі, коли ти йому сказав: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю», благаю тебе, солодкий мій Ісусе, вияви мені, грішному, Твоє милосердя в годині смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зітхання, о Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердися наді мною.